Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і ми продовжуємо нашу йогу для новачків. Ми будемо намагатися сьогодні робити все лежачи. Практика підійде якраз таки для вечора, але все одно можете почати зранку, якщо вам дуже складно е, привести себе до тями. І ми сідаємо, витягуємо ноги. Спинка рівна. Я розумію, що у багатьох немає розтяжки, тому ми можемо руки поставити позаду. Найголовніше, щоб стопи ми тягнули на себе. Дихали ми через ніс. Грудну клітину подаємо вперед, зводячи лопатки разом. Якщо о, у вас є амплітуда запасу, ви можете піднятися ще вище. Ми тримаємо це положення, стопи натягуємо на себе і дихаємо. Вдих, видих. Тиснемо руками себе вперед. Можемо нам пальці стати. Вдих. Видих. Можемо ще більше. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо руки на підлогу. Все одно тиснемо тулуб допереду і підіймаємо таз. Сідничний міст такий. Вдих. Видих. Не висимо на плечах. Штовхаємось максимум вверх. Нашим тулубом, тазом, всім. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Сідаємо. Спинку тримаємо. Якщо ми не можемо вертикально підлозі тримати спинку, згинаємо ноги. Настільки для того, щоб було зручно ось так тримати руки і спинку. І потім потроху вирівнюємо ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Беремось руками за великі пальці, спинка рівна, не сутулимо їх. Краще більше зігнути ноги, вирівняти спинку, лопатки звести разом і потім потрохи сідницями, буграми йти назад. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Подаємо таз вперед, виходимо, ноги дев'яносто градусів. Якщо не виходить, ви повинні поперек приклеїти. Для початку згинаємо наші ноги, руки з голову не закидаємо. Підборіддя до кадику, руки максимально рівні. Намагаємось рівні та напружені руки покласти на підлогу. Якщо не виходить, краще ось так тримати, але все правильно, щоб робити. І зараз потрохи, тягнучи стопи на себе, ми вирівнюємо на максимум ноги. Якщо більше не можете вирівняти і ви прогинаєте поперек, залишаєте зігнутими ноги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз згинаємо ноги, трохи підіймаємо наш поперек, беремося за стопи, ось так. Бачите, так? Зараз по центру лягу, щоб було видно. Ми ось так беремось за стопи і починаємо ногами тиснути в руки і закидувати наш тулуб назад. Будь ласка, коли ми виходимо в плуг, намагайтеся робити так, щоб шия не страждала. Вага йде між лопатками, шия мінімум навантажена. Ось взялися І потрохи вирівнюємо ноги. Якщо ви ось так залишились, зупинилися, так і тримаємо. І потрохи на кожен видих ми перекатуємось донизу. Добре, використовуємо ноги, не розслабляємо їх, тиснемо ногами в руки. І поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Згинаємо нашу праву ногу. Ліва залишається дев'яносто градусів. Беремось. Ось праве коліно зігнуте. Лівою рукою за праве коліно і тягнемо лівою рукою праве коліно до лівого плеча. Ліва нога напружена йде до підлоги. Якщо вона повністю не кладеться, ми тримаємо так, але бажано її повністю покласти, напружити її. І зараз ми ось взялись лівою рукою за праве коліно і натягуємо коліно до плеча. Не в бік ми натягуємо, а саме до лівого плеча. Можемо двома руками взятися і потягнути. Вдих, видих. Можемо так обхопити. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз беремось нашою лівою рукою за праву стопу зовнішню, зовнішнє ребре, ось так. І потрохи намагаємось вирівняти ногу. Ось так, якщо вам тягне, достатньо. Добре? А вже ж можете повністю випрямити. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ліву не розслабляємо ногу. Вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Згинаємо нашу праву ногу і тягнемо вже до правого плеча. Натяжіння можемо обхопити ось таким чином. Добре? І тримаємо. Вдих, видих, Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Дві ноги дев'яносто градусів знову. Поперек найголовніше приклеєний. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Беремось правою рукою за ліве коліно, можемо вхопити, тягнемо ліве коліно до правого плеча, права нога напружена йде до підлоги. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Беремось правою рукою за зовнішнє ребро лівої стопи і вирівнюємо потрохи ногу. Вдих, видих. Нагадую, так теж ок. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Обхоплюємо ліве коліно, права нога залишається напруженою, ліве коліно до лівого плеча. І тримаємо вдих, видих. Так теж ок. Ось так. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Підтягуємо до себе праву ногу, беремося за великі пальці, голову не закидаємо, п'яточка до п'яточки, поперек приклеєний до підлоги. І потроху вирівнюємо ноги. Ось так теж ок, якщо що. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих, розслабились. Маю надію, що вам ця практика сподобалась, бо вона максимально розвантаження і є розтяжка. Спина сто відсотків вам повинна сказати дякую. Я не сказав на початку тренування, але у майбутньому. Якщо у вас є гострий біль під час тренування, краще не робити. Якщо е- дискомфорт повинен бути не вище шести балів. Це щодо інших практик, тому що реально раджу вам робити інші практики. Це одне. Друге, якщо вам цього недостатньо, у мене завжди є курси для спонсорів. триста гривень на місяць, у вас буде сто з плюсом тренувань. Бажано, якщо ви новачок, починати з здорового тіла, йога-терапія та йога-терапія двадцять один. Після чого переходити на адаптивну йогу, а потім далі абсолютна сила. Ну а з вас, як завжди, вподобайка і комент для того, щоб підтримати канал у його розвитку. Та будьте здорові!